Атакували окупанти. Півтори години з опів на третю до четвертої ранку саме стільки тривала атака з повітря. Постраждав один район – Новобаварський.
Ворог задіяв дві ракети та дев'ять шахедів. Один не вибухнув, решта влучили. Били по цивільній інфраструктурі, по підприємствах, по людських будинках, по С Т О, по парку. Прильоти загалом по семи локаціях. Пошкоджено цех цивільного підприємства. Ще одне цивільне підприємство, велика пожежа. Один постраждалий чоловік тридцяти років. Лікарі стабілізували стан. Горіла С Т О, згорів приватний будинок, гараж, флігель. Постраждало ще сім осель поруч. Пошкоджено дах складу. Потрапляння у землю, вигоріла трава на шістсот квадратів. Зачепило електромережу. Знайдено нерозірваний шахед. Працювали всі служби. Обленерго, водоканал, шляхрембуд та інші. Також волонтери. Швидко злагоджено, як завжди. Харків не зламаєш. Ми не ламаємося навіть тоді, коли палає цілий район. Бо за кожним прильотом наші люди і наше життя.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів загинуло дві людини, постраждало п'ятеро людей. У місті Харків постраждав тридцятирічний чоловік. У селі Чистоводівка Кунівської громади загинули тридцятиоднорічний чоловік і п'ятдесятитрирічна жінка. Постраждали чоловіки тридцяти трьох і тридцяти восьми років та сімдесятиоднорічна жінка. У селі Золочів постраждав двадцятивосьмирічний чоловік. Ворог атакував двома ракетами та дев'ятью Б П Л А Новобаварський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. двадцять дві некеровані авіаційні ракети, дві ракети тип встановлюються, один КАБ, одинадцять Б П Л А типу Герань-два, одинадцять Б П Л А типу Шахед, два Б П Л А типу Молнія, один Б П Л А типу Ланцет, один Б П Л А тип встановлюється, п'ять F P V дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два приватні будинки, С Т О, електромережі, приміщення двох підприємств, три нежитлові будівлі. У Богодухівському районі пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди, електромережі, трактор. У Ізюмському районі пошкоджено чотири приватні будинки, два автомобілі. У Чугуївському районі пошкоджено сільськогосподарське підприємство «Магазин». У Куп'янському районі пошкоджено багатоповерховий будинок, шість приватних будинків, господарчу споруду, електромережі. У Харківському районі пошкоджено два приватні будинки.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили одинадцять пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Новобаварському районі міста Харкова та Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському районах області. Вдень ворог завдав ударів реактивними системами залпового вогню по житловому сектору села Чистоводівка Ізюмського району. Внаслідок обстрілу сталися пожежі на території приватних домоволодінь. Горіли три господарчі споруди на площі п'ятдесят квадратних метрів. Двоє людей загинули, ще троє постраждали. Вночі ворог завдав комбінованого удару Б П Л А та ракетами по Харкову та передмістю. За різними адресами сталися пожежі. У Новобаварському районі міста Харкова горіли виробнича та складська будівлі, станція технічного обслуговування та житловий будинок. Попередньо постраждала одна людина. У селі Циркуни Харківського району горів житловий будинок на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Також ранковий ворожий обстріл спричинив пожежу на території лісового масиву у Борівському лісництві поблизу селища Борова Ізюмського району. Горіла лісова підстилка площею двісті квадратних метрів. За добу рятувальники ліквідували вісім пожеж в природних екосистемах на загальній площі три гектари. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося п'ять боєзіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку зафіксовано чотири атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Загризового, Піщаного, Нової Кругляківки та в бік Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.